Що таке еспланада? Як вона стала вулицею? І чому таких вулиць раніше було декілька?
Привіт! Час дізнатись, про що нам говорить Київ іменами своїх вулиць та районів. Сьогодні розкажемо про Еспланадну вулицю у самому центрі міста. Що це за назва? Зараз з'ясуємо.
Приблизно двісті років тому звели нову Печерську фортецю. Комплекс споруд, призначений для захисту Києва. А між ним і міськими будинками залишили вільний простір, який назвали Еспланадою.
Цей простір був потрібен, щоб уникнути раптових атак на Київ.
Адже там, де була еспланада, ворогу просто ніде було сховатися. Та й відкрита місцевість добре прострілювалась оборонцями фортеці. Тому на території еспланади будь-яке будівництво було заборонене.
Тож, двісті років тому з боку палацу спорту не те що домівок, дерев практично не було.
Тоді як навпроти будуй, що хочеш. Проте еспланади досить швидко втратили військове значення. І приблизно всередині дев'ятнадцятого століття по їхньому кордону проклали міські вулиці.
Причому у Києві таких еспланадних вулиць було декілька.
Наприклад, таку назву носила вулиця Академіка Богомольця або вулиця Михайла Омеляновича Павленка, де вже більше ста років стоїть оця вишукана будівля колишнього іподрому.
А до цієї вулиці веде іподромний провулок, який колись мав назву Еспланадний.
Але зараз вулиця з такою назвою тільки одна. Вона тягнеться від Басейної до входу на Ен Ес Ка Олімпійський. У тисяча дев'ятсот дев'яностих тут ходив трамвай. Потім колії зняли, проїжджу частину збільшили, і Еспланадна стала односторонньою.
Тепер ти знаєш, що це за назва. До речі, напиши у коментарях, про які ще топоніми тобі було би цікаво дізнатися. Адже у кожної назви своя історія. Головне почути, про що нам говорить Київ. Побачимось!